Обіцяла, що будемо сьогодні говорити докладніше. Так ось, спроби наступу російських сил на Сумщину ніколи не слід виключати. Про таке заявив в етері Радіо Свобода речник Держприкордонслужби України Андрій Демченко. За його словами, як і на півночі Харківщини, росіяни там можуть намагатися наступати, щоб відволікти українські сили з інших ділянок фронту. Послухаємо.
Не можна виключати, я це зазначав і раніше, що в тому числі і по Сумському напрямку ворог може в будь-який момент, навіть попри те, що він не має достатніх сил, спробувати зробити щось подібне, як це зараз відбувається по харківському напрямку. Саме для того, щоб розтягнути лінію фронту, лінію активних бойових дій і, власне, розтягнути сили оборони нашої країни. Знову ж таки, якщо говорити про сумський напрямок, якщо такі дії ворог вчинить, щоб ми посилювали і цей напрямок, і застосовували тут туди свої резерви. Поки ми маємо такого сусіда, звісно, що треба бути готовими до розвитку будь-яких ситуацій.